А це наш законопроект про повернення двадцяти відсотків П Д Ф О бригад самим бригадам, щоб військові не клянчили, вибачте, не треба їх принижувати, щоб вони шини клянчили в волонтерів, бо їм цього не поставляє Міністерство оборони, а могли за ці гроші, які з П Д Ф О їм повертаються назад в бригади, купувати те, що називається розходними матеріалами. Все це ігнориться. Наш законопроект про бомбосховища. А, ну це просто дивовижна річ. Ми вивчили досвід Херсона, де були збудовані, знаєте, на таких там, оскільки постійно йде, е, йде бомбардування, ми вивчили, що там є такі невеличкі, е, робляться сховища, коли діти, наприклад, з буквально дитячого майданчика можуть туди заховатися. Це можна зробити в інших містах. Але цей законопроект про бомбосховище, взагалі, як має бути система взагалі сховищ побудована в країні, він просто ігнорується, бо він депутатами Європейської солідарності е, е, вноситься. Це могло би вирішити, наприклад, питання Кривого Рогу з такою величезною трагедією, якщо б було в дворі там це сховище, там це передбачено, це можливо насправді зробити. Але все це просто-напросто блокується. Комісія, яку зробили спеціальною, ми просили її зробити слідчим, слідчою про фортифікації. Знаєте, про які фортифікації там йшлося? Про Сумську область, де сьогодні Росія робить насправді ось цю зону, периметр, зачищаючи тридцять кілометрів. Якби там були зроблені ці фортифікації, ми туди поїхали, побачили, що нічого немає, канавки викопані насправді. Приїхали, внесли подання про те, що комісія має бути слідчою. Ні, комісія має бути спеціальною, тобто фактично без будь-яких функцій. Потім самі слуги сказали, вона не може бути ефективною, давайте перекваліфікуємо на слідчу, і вже буквально п'ять місяців це питання гальмується. Тобто насправді йдеться про питання обороноздатності країни. І тільки тому, що це вносить опозиція, ці питання взагалі не піднімаються, вони просто замовчуються. Так просто не можна. Це, знаєте, бути ворогом проти самих себе.